Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, вітаємо вас із четвертою неділею після Великодня. І сьогодні на богослужінні ми почуємо Євангеліє, що розповідає, як Господь зцілив у суботу паралізованого чоловіка. І цим показав нам, що святкові дні переважно освячуються добрими нашими справами. А отже, після зцілення розслабленого небесний лікар сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши ж вже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого».
Сьогодні у Православній церкві відзначається вшанування перенесення мощей святителя Миколая Мир-Лікійського у місто Барі, що в Італії, яке відбулося ще у 1087 році. Саме у той час Грецька імперія переживала тяжкі часи. Турки винищували християнські храми і святині, а також прагнули знищити мощі святителя Миколая. А тому жителі міста Барі, приїхавши в Мір Лікійськ, хитрістю дісталися до гробниці святого. Саркофаг виявився наповнений запашним миром, і в ньому були занурені мощі святителя. З обережністю баряни переклали чудотворця у ковчег і через 20 днів прибули додому. В великій святині була влаштована урочиста зустріч усім населенням та духовенством. Спочатку мощі великого угодника Божого знаходилися в церкві святого Євстафія, де безліч чудес відбувалося від них. А згодом було споруджено храм в ім'я святого Миколая. І сьогодні до цієї вічної святині у місто Барі їдуть поклонитися та отримати зцілення тисячі прочан. Тож Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколи не тільки 19 грудня, але і 22 травня. Споконвіку на українській землі святий угодник Божий Миколай Чудотворець має велику шану, адже на його честь названо тисячі храмів. Варто зазначити, що й сьогодні духовний форпост Закарпаття, Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир, заснований більше як 600 років тому, відзначає урочисто престольне свято. Саме ця православна обитель на сріберній землі впродовж віків оберігалася від лихоліть своїм святим Миколаєм Чудотворцем.
Нині День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Миколай, Йосиф та Тавіфа. Наше вам шанування. Возлюблені, ми з вами часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь усякої жорстокої пристрасті. Тож прислухаймося нині до слів святого єпископа Миколая. Христос приніс нам святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Це божественний вогонь істини, любові, чистоти, з якого і розливається теплота вселенської любові.